Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». В гостях у нас Владислава Тихомирова, лікар-офтальмолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячу офтальмологію та е, про дорослу, я так розумію. Вітаю вас в нашій програмі. І давайте почнемо з того, з актуальної такої теми, коли діткам проходити медогляд, коли перевіряти зір. І взагалі, чи варто може робити це систематично, чи вже коли от батьки там помічають проблеми з зором, тоді вже і звертатися до лікаря. Як це правильно організувати?
Вітаю також вас. Дякую за запрошення, мені дуже приємно. Наразі хотілося б поділитися досвідом. По-перше, як лікар-офтальмолог дитячий, є дуже ряд проблем у зором у діток, тому розкажу так, що систематичні огляди, які огляди мусять бути вообще взагалі у маленьких дітей? Так як я займаюся дітками, котрі прям вообще з самого народження, з нуля, з глибокої недоношеності, не треба забувати про такі проблеми, котрі можуть ставатися у передчасно народжених дітей з зором, тому в перші три місяці життя передчасно народжені дітки мусять обов'язково проходити огляд офтальмолога. Для цього ми працюємо в реанімаціях новонароджених, виявляємо патологію вже наразі на таких етапах, а далі скеровуємо на подальші огляди. Якщо дитинка доношена і все хорошо, планово огляд можна зробити в шість місяців. В рік також є актуальним проходити обстеження офтальмологічне. Коли дитинка вже вміє з нами говорити, в три-три з половиною роки це обов'язковий профілактичний огляд. Далі, в залежності від проблеми, якщо все добре, один-два рази на рік дитина проходить перевірку зору для того, щоб уникнути майбутніх проблем. Дуже рада тому, що, що в протоколах надання офтальмологічної допомоги і допомоги дітям входять обов'язкові профілактичні огляди раз на рік за програмою ен ес зе у. Тому профілактика – це краще, ніж лікувати ускладнення, <laughs> тому діти шкільного віку обов'язково на медкомісіях проходять огляди офтальмолога. В подальшому, в залежності від проблеми, якщо ми вже виявляємо якусь певну патологію, то рекомендуємо або частіші огляди, або вже корекцію окулярами, контактними лінзами.
Ви кажете, такі маленькі дітки новонароджені, там шість місяців. Як це відбувається? Як відбувається огляд таких діток?
Ну, огляд таких діток відбувається по-хорошому. Якщо є якась дійсна реальна загроза зору, треба капати, розширяти зрачки, трішечки чекати. Мами про це завжди попереджені завчасно. Боїмося, що в віці півроку перша дитина вже вміє фокусувати погляд, і боїмося, щоб не було прихованої косоокості, вроджених аномалій розвитку. То з цим, <laughs> з цією метою проводиться невеличкий профілактичний огляд.
Це якісь апарати, так? Я правильно розумію? За допомогою апаратів?
За допомогою, да, таких невеличких апаратів, куди не треба, <laughs> як би так ставити підборіддячка за дитину, якось силоміць. Це все мама на ручках тримає дитинку, і ми скіскопію робимо, дивимося непрямим бінокулярним офтальмоскопом периферію сітківки очне дно і розуміємо, яка формується оптика у дитини, чи є якісь порушення, відхилення очей. <laughs> І тоді вже наразі можемо сказати, просто зосередити увагу батьків на якоїсь певній проблемі, якщо вона є, для того, щоб не пропустити її в майбутньому.
Якщо у таких маленьких проблеми якісь з зором виявляються, то їм потрібно носити окуляри чи якесь там лікування для них?
Ну, можу сказати, що <laughs> специфіка саме моєї роботи так сталося, що я ще з інтернатури займаюся глибоко недоношеними дітками, котрі народились п'ятсот грам. От, і коли я сама з Дніпра, і коли я приїхала сюди в Закарпаття, перше, що я хотіла робити, я хотіла продовжувати свою справу, я розуміючи, що, напевно, <laughs> цим особливо ніхто не займається і не хоче займатися. От, і дійсно я познайомилася з колегами, це було дуже приємно, тому що ми маємо на думці одну спільну мету – залишити а, дитину зрячою для того, щоб у нас не було ніяких ускладнень, відшарувань сітківки і так далі. Просто, напевно, не кожен дитячий офтальмолог займається саме такими маленькими дітками, <laughs> але, напевно, я вже в тому віці, коли я готова <laughs> вчити колег, <laughs> допомагати, чим я можу. Хочеться бути потрібною, і е, фраза, з котрою я йду на роботу <laughs> із нею, це «роби роботу, котру ти любиш, і ти не будеш працювати жодного дня в своєму житті».
Ну, я знаю, що ви і оперуєте таких маленьких діток.
Так, я являюсь хірургом.
Як це, як це відбувається? Це взагалі така страшна тема, на мій погляд.
Можу сказати, що, напевно, досягла такого стану вже розвитку офтальмології, що коли я йду в операційну, я відпочиваю <laughs> від великого потоку дітей, котрі і так записуються до мене. То в операційній це, напевно, більш відпочинок від, від потоку пацієнтів. Коли ти виключиш телефон і дзвонить він тобі або ні, <laughs> це нікого не цікавить. Ні, напевно, кажу, що треба любити свою справу і займатися її якісно. Ясно, що це не прийшло до мене за один день, це роки е, такої кропітливої праці, але я рада, що ми можемо надавати офтальмологічну допомогу, ми можемо виявляти такі випадки в Закарпатській області. Да, ми ще маємо трішечки проблеми з обладнанням, але вони <laughs> наразі на стані вирішення.
Часто взагалі виявляються такі проблеми, коли треба оперувати саме таких малесеньких?
Можу сказати статистику Дніпропетровської області, якщо ви хочете почути, то е, середньостатистично е, було сорок операцій на рік таких діток. Але у нас, понятно, що місто мільйонник і вся область досить велика. Мало того, ми оказували допомогу Славянську, Краматорську за Донецької області, то таких діток до нас з'їжджалась е, велика кількість е, з такими захворюваннями. Не всіх їх треба було оперувати, але приблизно середньостатистично саме тих дітей, котрі треба було оперувати, було Приблизно сорок дітей на рік. Саме була головна мета не запустити цей процес в ту стадію, коли вже не буде ефективне лікування. Тобто ми можемо спостерігати, якщо в стадії захворювання, це, це захворювання називається ретинопатія недоношених, вона призводить до повної сліпоти перші три місяці життя, якщо його вчасно не виявити. В начальній стадії вони не будуть опасні. Ми їх просто спостерігаємо, дитина може вилікуватись самостійно. Якщо ретинопатія недоношених заходить вже в третю стадію і так далі, на жаль, це лазерна операція на периферії сітківки з метою зберегти той зір, котрий дитина вже має. Якщо вже йде відшарування сітківки, це вже тяжкі операції з органозберігаючі, котрі не мають, на жаль, шансу на високу гостроту зору в майбутньому. Але такі дітки були, ми всі з ними абсолютно знайомі, підтримуємо контакти і надалі, і стараємося берегти. <laughs> Тому в Закарпатській області наразі, знаєте, тут все-таки от екологія має велике значення. Да, у нас, тут нема таких тяжких, надтяжкіших дітей, но є діти з ретинопатією, є ті стадії, котрі приходять самостійно, і ті, котрі потребують лазерного втручання. Тому що ми не доводимо до останніх стадій, ми не чекаємо, ми вже проводимо втручання або скеруємо туди, куди це треба. А вищестоящі організації Львів або Київ, тому так. Наразі хочемо <laughs> все тримати в Закарпатті.
Про роботу з дітками більш старшого віку, от уже коли е, звертаються, і я так чула, що помолодшала і міопія, тобто зовсім малесенькі зараз е, вже турбують, ця, ця проблема їх турбує, і взагалі астигматизм.
Угу. Угу.
Е, то розкажіть, наскільки розповсюджена взагалі ця проблема і які найбільш розповсюджені такі е, захворювання зору у діток, там, дошкільнят? І
Ну, на жаль, можу хочу сказати, що близорукість міопія, вона дуже помолоділа, тому що вседозволеність екранного часу – це зовсім недобре, є якісь певні межі от і до. І, на жаль, діти і ті, хто ходять в садочок, уже ходять з мобільними телефонами і іграми в телефоні. Це під запретом повністю, так не можна. Діти, котрі з трьох до шести років не можуть гратися в ігри в телефоні, це призведе до поганого зору. А, тому ліміт дозволеного зорового навантаження – це не більше двадцяти-тридцяти хвилин на день планшету і телевізор, комп'ютер до години. От. Це ускладнить і ті наявні проблеми, котрі у дітей можуть бути. Може бути гіперметропія, тобто далекозорість високого середнього ступеня, це вже такі вроджені особливості будови ока. Астигматизм, він набувається, звісно, якась певна частина в підлітковому періоді, але, як правило, його можна виявити в три-три з половиною роки, одягнути, ну, дошкільнят тільки в окулярчики <laughs> і проводити з ними лікування, тобто апаратами для того, щоб стимулювати ці функції сітківки, зорового нерву, для того, щоб зір покращувався, не погіршувався. Але проблема міопії наразі, ну, це має просто біль, тому що раніше у нас у дітей падав зір там в старшому шкільному віці, якби пов'язано був з перенавантаженням, з неправильним там довготривалим, там, скажімо так, виконуванням ряду задач. Багато хто вчився, теж це, це якби дуже позитивно, звісно, вчитися треба, але просто треба все це зробити на перерви, не можна годинами підряд. Ті всі діти, котрі проводять за екраном монітора, там, телевізора або там планшета, смартфона, годинами підряд, вони, на жаль, будуть мати гірший зір, бо навіть третій рік підряд відмічають тенденцію в Закарпатській області, на жаль, також, що діти вже в перший клас ідуть з мінусами, з мінус, тобто з близорукістю. Вона починається з слабкого ступеня, але проблема близорукості заключається в тому, що вона прогресує і росте разом з дитиною, поки дитина не витягнеться в рості, близорукість буде рости разом з нею. І у кожного різні темпи, але ми мусимо зупиняти прогресування будь-яким моментом. Наразі в основному виходить не тільки користування окулярів, а проходження апаратного лікування, є методика ортокератологічних нічних лінз, коли ми перед сном одягаємо дитині жорстку газопроникну контактну лінзу, зранку знімаємо, вдень дитина бачить як здорова людина. І за рахунок того високої гостроти зору вдень не йде таке прогресування, тобто витягування очного яблука. І можу сказати, що ця методика йде шестирічного віку. Також маю досить великий досвід ортокератології, маю спеціальні сертифікати проходження навчання з цього приводу і займаюся цим з дві тисячі вісімнадцятого року. І мої діти, котрі були зі мною з самого початку, приємно, багато хто приїжджає в Закарпаття також, це дійсно зупинило падіння. Може, не на сто відсотків, але вісімдесят п'ять відсотків точно наших пацієнтів це призупинює падіння краще, ніж користування окулярами, це однозначно. Тому що, ну, <laughs> далі.
Ще якісь методики саме лікування? Чи може, можна покращити зір, якщо він вже там впав до певного, до певної позначки? Чи це неможливо?
Якщо ми можемо приблизити, да, якщо ми кажемо про міопію, і ми виявляємо, допустимо, міопію слабкого ступеня в будь-якому там віці шість, вісім, дванадцять років, там мінус нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять до одинички, ми ще можемо поборотися за зір, замірявши довжину ока, подивившись, не критично виходить за, за межі вікових показників, проводити методики апаратного лікування, мікродозінг атропіном, також це прописано в протоколах надання медичної допомоги, але все одно ми будемо бачити, що через рік дитина ж фізично виросте, вона змінить розмір одягу та взуття, і точно так же є близоруке око стає довгим по своїй осі, і міопія вона все одно потихи буде прогресувати.
Якщо це міопія?
Все-таки ортокератологія виходить на перший план в плані зупинки прогресування міопії. Це однозначно.
Угу, угу.
Доведена протоколами, доведена клінічними дослідженнями, все україн... не тільки українськими, і всесвітніми, то якби хочемо йти в ногу сучасності. За кордоном це вже більше двадцяти років така методика. <laughs> Ми просто не знали.
Якщо ми говоримо не про близорукість, так, а про якісь інші захворювання ока у дітей, що, що може бути?
Угу.
Бути захворювання, на що звертати батькам увагу?
А, вообще, якщо батьки хочуть перевіритися, не забуваємо, що планові, планові профілактичні огляди мусять бути раз на рік, це однозначно. Батьки можуть звернути увагу на те, що дитина низько нахиляється, приносить предмети до носа, досить неуважна, то які моменти, крім міопії, ми можемо підозрювати? Да, ми можемо підозрювати астигматизм, нечіткий зір, це як королівство кривих зеркал, дитина бачить, але іскажено, тому астигматизм потребує корекції окуляром. От, можна контактними лінзами, але це вирішується індивідуально. Також боїмося дуже багато косоокості. Косоокость є більше неврологічною, офтальмологічною проблемою. Часто батьків приводить саме косоокість, а у нас вроджена гіперметропія, тобто далекозорість високого ступеня. І тут дійсно треба одягнути окуляри в три, в три з половиною роки, інколи в два з половиною роки, для того, щоб очі стали на місто. <laughs> І, так, є залежно від окулярів. І інколи косоокість незалежна від окулярів. І тут це така тонка межа, що треба допомоги інших спеціалістів, невролога, для того, щоб ми сумісно з ними проводили е, лікування. Часто косоокість потребує хірургічного лікування. На жаль, так, то якби все йде поетапно. Лікар завжди виявляє ефективність кожної методики і пояснює батькам, на що треба звернути увагу.
Ваш досвід роботи, скільки ви вже працюєте?
Я п'ятнадцять років офтальмології, я лікар вищої категорії, <laughs> то в курсі.
За ці п'ятнадцять років, чи як ви помічаєте, збільшилась тенденція у дітей саме до того, щоб до захворюваності очей, до проблем з зором?
Да.
Більше стало таких діток набагато, як, як ви можете це?
Знаєте, я коли приходила в дитячу офтальмологію, ніколи не думала, що є такий великий потік дітей з проблемом зору. А, але це оказалась не межа, то, на жаль, з роками тенденція того, що у дітей поганий зір, це кожна друга, навіть третя дитина близорука, має проблеми з зором. Будь то це виявляється на, в початкових класах, або в середніх, або старших, все одно проблеми з зором з'являються. А, вообще, по даже світовій статистиці можна сказати, конечно, що до дві тисячі п'ятдесятого року <laughs> п'ятдесят відсотків населення планети Земля буде мати міопію, то якби ми йдемо прямо в ногу сучасності, <laughs> нічим не відстаємо. От, але да, да, <laughs> да, це, це просто через сльози.
Сумна печальність.
А, так що, а так, в принципі, дуже багато вроджених аномалій розвитку, тобто є такі патології, котрі потребують хірургічних втручань, це вроджені пороки розвиття вроджене, може бути птоз, тобто опущення повік, тобто, ну, якби мами і так знають, куди, просто ми скеровуємо такі хірургічні мощні центри, де б це оперувалося, як положено. Головне не, не втратити, знаєте, той час, котрий є, тому кажу, що профілактичні огляди дітей навіть до року зору обов'язково треба проводити.
Ви сказали про профілактичні огляди. Ще яка профілактика, яку дитина там може з батьками робити вдома, щоб не втрачати зір, якщо це вже ми говоримо про близорукість, або якщо це добрий зір, все одно, я так розумію, потрібна якась профілактика, так?
Угу. Так, звісно. А, саме головне <laughs> це побільше бути на свіжому повітрі, в будь-якому випадку дозувати зорове навантаження, елементарні правила, котрі треба не забувати, що не можна низько нахилятися, приносити предмети до носу, мусить бути дистанція, локоточок, дистанція від стола до підборіддячка, ваші ручки, це відстань до книжечки. Це такі е, самі розпространені. Потім вони є такі всесвітні теж правила двадцять двадцять двадцять, двадцять хвилин екранного часу, потім двадцять секунд треба дивитися на відстань більше шести метрів, фокусуватися. Тобто здатність фокусування з близького об'єкту на дальній, тому що ми розуміємо, що діти шкільного віку мусять зробити свої домашні завдання, вони мусять сходити на якісь додаткові заняття. Часто ці заняття проводяться онлайн. Ми розуміємо, що це з ковіда пішло, потім перейшло в воєнний стан, і діти, екранний час просто безлімітний, він <laughs> не лімітується. Якщо ми не можемо повністю його прибрати, будемо чесними, ми мусимо робити на перерви. Не можна більше півгодини підряд, треба робити на перерву. Якщо це урок, то сорок хвилин і потім двадцять хвилин відпочинок. Тому, <laughs> а так, і, звісно, вибачте, ще здорове харчування, не треба забувати про раціон харчування, тобто всі ягоди, всі наші чорні ягоди, там черніка, чорна смородина, ежевика, там всі помаранчеві теж <laughs> ягоди мають мікроелементи, <laughs> представляєте?
Так. Угу. От якраз про це і хотіла, хотіла вас спитати. А я сама власниця не дуже гарного зору.
Да, так що.
І пам'ятаю, як в дитинстві мама мені терла моркву, там чорниці, це все було в моєму раціоні постійно. Чи взагалі це мало сенс?
Про моркву є дуже класна стаття в Великобританії, де просто це був культ морковки, насамперед не було так доказано, що вона настільки максимально ефективна, але вони, в них же є мікроелементи, антиоксиданти, все це полезно для, для зору, однозначно, зайвим це в раціоні харчування вашої дитини не буде ніколи. Тому е, краще їсти натуральні ягоди та фрукти і те, що є по сезону, тому е, організм буде все-таки більш міцнішим. Вітаміни групи Б, вітамін Е, С, так.
А по фармацевтичним препаратам, вітамінам, тобто я бачу, в аптеці зараз існує багато там вітамінів для зору.
Ну, не будемо рекламувати якісь определені та фірми.
Взагалі просто розкажіть, дієві вони, слід їх їсти?
Я просто хочу сказати, що це біологічно активні добавки, все це рахується.
Угу, угу.
Якщо ми розуміємо, що раціон вашої дитини недостатній, все одно дитина не з'їдає должну кількість овочів та фруктів, то особливо осінній, зимовий, весенній і весінній період я за, тому що я така ж мама, як і всі, і я розумію, якщо моя дитина втомлена, а мусить зробити домашнє завдання після школи, вітаміни приймає також додатково.
Угу, угу. От там е, я бачила такі прям чорниці сублімовані.
такі вітаміни? Чи варто їх пити взагалі? Чи просто вони такі досить дороговартісні? Варто на них витрачати гроші, чи краще піти купити свіжих чорниць? І таким чином.
А,
Як ваша думка?
дози просто несоразмірні. Те, що вже в капсулі є, мають вже певну дозування, котре на, скажімо, на двадцять чотири години буде вистачати, тому дитина не зможе з'їсти фізично. Звісно, в першу чергу це раціон здорового харчування, а друге – це вже біологічні активні добавки.
Угу, угу.
От, вони ж не будуть прийматися місяцями підряд, це якийсь певний курс лікування, тобто, в принципі, зайвим воно не буде.
Угу. Ну, я так розумію, найкращий період – це весна-осінь, так, для такої терапії?
Так, так, він може бути зимній період, просто на зимній період, або весінній-осінній, коли маємо трішки <laughs> того вітамінозу. Так.
Е, щось ще є, якась у вас цікава інформація для наших глядачів по збереженню зору?
Ну, всі знаєте, діти мріють, от можу сказати <laughs> такий момент, коли ти дитячий дорослий офтальмолог, ти мусиш розказати всю правду дітям в майбутньому.
Якісь?
Да? Вони мріють зняти окуляри, зняти контактні лінзи, вони хочуть прооперуватися, робити лазерну корекцію зору.
Угу.
А, хочу сказати радісну новину, в Мукачево проводяться лазерні корекції зору, досить успішно вже багато років. Тому, естественно, не, не, це не факт, що прям рівно вісімнадцять нуль нуль років ми беремо дітей на лазерну корекцію, але ми відслідковуємо всі математичні показники, довжини ока і так далі. І з дев'ятнадцяти до сорока років можна зробити лазерну корекцію зору. Вона дозволена і вісімнадцять, але де та гарантія, що дитина, котра навчається в вищому навчальному закладі, зменшить кількість зорового навантаження. І по теж всесвітній статистиці зараз є міопія, котра прогресує з чотирнадцяти до двадцяти трьох років. То ми завжди уважні, ми завжди кажемо, краще трішки пізніше, ніж раніше, от, щоб не робити це потім <laughs> двократно.
Угу.
Да.
Лазерна корекція – це один раз і на все життя?
Так, хочемо.
Чи...
От я про це і кажу, для того, щоб не робити це двократно, треба бути впевненим.
Ага. Не, не, не падає після того зір?
Ну, ніхто не може сказати стовідсоткову гарантію, жоден професор або там, доктор медичних наук, або хірург, той, хто і можу вам сказати, що ніколи не впаде зір. Ми не знаємо, наскільки у нас іде зорове навантаження. Ми гарантуємо, що по факту вашої явки, по вашим математичним показникам ми зробимо вам стовідсотковий зір, ви будете гарно бачити. І теж трішечки є залежності вікової градації. Тобто кажу, що молодіж вісімнадцять-дев'ятнадцять років, треба ще <laughs> бути впевненими, що це реально раціонально.
Є там якісь протипоказання?
Ну, протипоказання буде системні захворювання, цукровий діабет, котрий для всіх, там таких будуть обмеження. А так, да, звісно, є ще протипоказання офтальмологічні. Е, треба знати, якою товщиною рогівку, рогівку, куди ми одягаємо лінзи, так, ми обліпили лінзочку, це називається рогівка. Е, має якісь теж певні межі товщини, от і до. Та? Тобто є середньостатистична нормальна рогівка, вона може успішно про, про, Після лазерної корекції вона трішки потончиться, тому <laughs> ми мусимо знати, якщо у людини низька товщина рогівки, то лазерна корекція не буде рекомендована.
Угу.
На жаль, так, це теж буде обмеження, але все це індивідуально.
І наостанок ще одне питання. Е, от ми зробили лазерну корекцію, які можуть бути негативні наслідки?
Ну, вік того, що агенти нуль нуль сім в сонцезахисних окулярах тиждень не виходять із дому, вже в минулому.
Угу.
Зараз сучасні технології, лазерні корекції проходять безболісно, успішно, і пацієнт одразу гарно бачить, не треба <laughs> довготривалого відновлення.
Угу.
Звісно, не можна чіпати, терти очі, треба дотримуватись тих рекомендацій, що даються в клініках, що треба капати каплі регулярно і приходити на огляди. Це буде хорошо.
І останнє питання з відповіддю так, ні, це боляче.
<laughs> Ні, страшно тільки на початку, але всі виходять довольні. Тобто, <laughs> будь ласка.
Чудово, дякую вам. Дуже, дуже цікава була цінна інформація і для батьків, чиї дітки зараз там дошкільнята і навчаються, і для дорослих, я думаю, знайшлося декілька корисних там фактів. В нас в гостях була Владислава Тихомирова, лікар-офтальмолог. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі на цьому ж каналі.